Відразу правий. І праве дзеркало, великів немає. Тільки подалі від цієї машини заїхати, щоб ми її в дзеркалі побачили. Побачили в дзеркалі? Все, тепер можна всередину. І таке буває, що за цією стійкою можна машину загубити.
Угу.
Вона маленька і одна була.
Вообще. Да.
Але якщо отак от корпусом попрацювати, позаглядати, то ми відкриємо мертві зони стійки.
Угу. Угу.
Далі ми праворуч на перехрестя. Так, великів немає. Підгазовуємо, скільки там секунд залишається.
Так, 14.
Та нормально.
Да, десь.
Але в будь-якому випадку глянемо зліва, щоб швидка в нас не летіла. Пригальмовуємо. Глянути, все норм. І туди, і куди їдемо.
Так. І туди, куди їдемо, дивимось через плече.
Добре. І відразу і трамвайчик можна, да?
Так.
Ми і пішоходів, і трамвайчик продивилися.
Далі.
І погнали далі. Добре. Ще дзеркало. Добре. Ну, тютю з палкою я пропускав завжди.
Та ну то без питань. Я же торможу.
Вона в чорному з палкою, з жучком металевим.
Ну, кому синім все.
Ну.
Страшно.
100% пріоритет. 100%.
Блін, талонів так і нема.
Серйозно?
Вообще. Щоб онлайн є сьогодні на четвер, але тільки в сервісний центр треба бігти 4 талони. На 8, з 8 до 9.
Ну, день в день. В мене учениця о 7:30 чи 7:40 пішла, правда, на машині сервісного центру взяла талон. Він далеко.
А я навіть перевіряла на машині сервісного центру, все одно нічого немає. Не так, не так.
Їх нашарилися вигрібати, і їх вигрібають. І учні по два талони беруть. На сьогодні і на через 2 тижні відразу.
О. Жесть. Так, що зараз робимо?
На перехресті праворуч.
Я так і знала. Так, пішоходки.
А дзеркало вже подивляємося завчасно.
Ага.
Тільки пішоходку проїхати і побачити її в дзеркалі, в дзеркалі. Побачила? О, тепер можна.
О.
Тобто це ми і мордою, і жопою її проїхали.
Ага.
Вимикаємо показчик. Отак от в кутик забору собі цілим. Да, тут плавненько, на гальмах, обережненько. Під'їжджаючи до трамвайних колій, через плече, через ліве глянути. Трамвая першого немає, все немає.
Угу.
Справа другого, тільки цілити в праву смугу, потім перешкоду об'їдемо.
Право. Ага.
Правіше, правіше, в праву смугу.
Угу.
Не забувати цілити. І зліва справа подивляємося. І цілимо, і подивляємося. Знову ми кудись втратили смугу. О, знову вправо їдемо. Далі. То перешкода у нас. Тут нахилятися в мертву зону дзеркала до керма треба.
Так.
До керма, до керма.
Угу.
Ага. Немає там? Ще раз глянути? Немає?
Угу.
Бо вони аж зустрічки прилітають. І відразу правий показчик.
Дзеркало подивляємося. Добре.
Так.
І ми праворучком поступаємося. Показчик, показчик, показчик.
Так, ми лівий показчик. Ми тим, хто зліва.
Закручуємо, закручуємо.
Їх.
Глянути ще. Все норм? Глянути ще.
Ну, і оце от.
В мертву зону дзеркала.
Так, він там їде.
Він по дальній смузі, да? Ми підстрахувались і погнали.
Дальній, да. Оце от, да. Як їх? А, ну тут дві, блін, треба бачити.
Так, тут дві смуги, так.
Треба бачити це.
Треба бачити їх вперед, дивитися туди, дивитись. І його очима провести, в яку він поїхав, і в яку ми можемо.
Угу. Угу.
Тоді дойде.
Є.
Тобто провести очима ту машину, яку ми думаємо, що в нас вріжеться. Далі ми по головній дорозі.
Угу. Так, лівіше, лівіше.
Веселей, веселей. Веселей, веселей. Дзеркало ще. І вперед, дзеркало ще. Вимикаємо, бо тут два розриви.
Да. Ага. Раз, два.
Ось перший розрив.
Угу.
А напроти отого заїзду, ось перед самим пішохідним, ось другий.
Угу. Так, у нас головна.
І сміливіше, сміливіше. Сміливіше, сміливіше.
Всі нас пропускають.
Ми по лівій газуємо і вправо перелаштуємося. Добре, і вперед, і дзеркало. І ще раз. Пойдет. Добре. Перед червоним щитом назад вліву звалюємо. Ми по-любому по лівій смузі тут заходимо в коло.
Угу.
По-любому.
Ну да, але є.
Уже веселей.
Але перед, так.
Щоб ми до щита вже бажано почали перелаштування, бо якщо там будуть машини, вимикаємо.
Так. Зараз ми вимикаємо.
Звісно. Бо якщо там будуть машини, тут суцільна лінія вже йде. Пішоходів наших немає, то якщо що далеченько був. І погнали на перший з'їзд.
Ага.
Перед колом показчик газку. Коло вільне.
Так, коло вільне. Що мене шатає туди-сюди.
Далі будемо рухатись до перехрестя, на перехресті праворуч. Це одна єдина смуга, це приватний сектор, тут паркуватись не можна.
Угу.
Взагалі ніде не можна було ще паркуватися від сервісного центру.
Угу. Угу.
Можна лише на Алматинській до двох прилеглих чи після двох прилеглих.
Так, це так повільно їде, так.
Ми собі їдемо, їдемо. І бажано не притискатися так до бордюру, а триматися всередині смуги. Їдемо, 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 їдемо.
Угу.
Ну, об'їдемо його, він там щось паркуватися планує. Показчик, дзеркало, працюємо. Можна?
Ага.
Об'їхали, вимкнули. Відразу правий. Але не пірнати відразу. В дзеркало повидивлятися.
Ну да.
Ще раз. Добре. І вимикаємо, бо тут прилегла. І напроти прилегли вмикаємо. Дзеркало ще раз, великів.
Угу.
Добре, і змістились. Знову ж таки, тут підгазовувати на повороті не треба. Тут гарно треба зайти в траєкторію.
Так.
Гарно зрозуміти, чи вільна зліва права смуга. Бо ми ж вправо підкручуємо вже, бо далеко вже поїхали.
Ага.
Крутим, крутим, не газуємо. Крутим, крутим, крутим. Ні, треба закручувати більше, газувати менше.
Ага.
Чувачка пропустимо.
Обов'язково. Якраз роздивимося, що право повільно
Покотилися. Більше закрутити, щоб не ризикувати. Справа глянути ще раз людей.
через плече.
Так. Підрівнятися, підрівнятись, рівнятись. А потім